Друзі, відео про те, як замінити фільтр газовий тонкої очистки самостійно. <clears throat> Процедура дуже нескладна. В першу чергу треба перекрити газовий балон. Там знімаєте колпачок, в кого балон знизу, в кого зверху, там буде кришечка, відкручуєте і перекручуєте клапан. Закручуєте краніком. На самому редукторі тут у нас на трьох болтах запакований отакий фільтр. Ставиться він отвором униз. Знизу фільтра маленька резиночка, от вона. Зверху під кришку на три болта буде така більша резинка. Зверніть увагу, що є резинки тонкі, є трошки товщі. У мене стояла така товста. І при черговому оглядові підкапотного простору я почув запах газу. От оця товста прокладочка, вона нібито трохи не вжималась, хоча болтики були затягнуті. І через це була утечка газу. Зараз я замінив. Ну, даний фільтр пройшов десь 6 тисяч. Дивіться, в якому він стані вже. Вже є відкладення. Ну, 10 тисяч це, мабуть, такий крайній термін по його заміні. Ну і все, замінили, затягнули, відкрутили кран. Мильним роствором побризали на сам редуктор. Якщо бульбашки ніде не йдуть, то все зробили вірно. Ну так, все дуже просто міняється.